Початок програми, яку ми з вами традиційно вже починаємо з новин, і от на цьому місці мала би бути, ну, не тільки ваша реклама, а найцікавіша міжнародна інформація, так? Так от її сьогодні не буде. І це я вам повідомляю з такою навіть певною гордістю. Сьогодні будуть новини з українського ринку електроніки, який, схоже, потроху, але починає оживати. Зокрема, на цьому тижні в Україні був представлений найкомпактніший у світі тринадцятидюймовий ультрабук. Компанія Dell, один із лідерів світового ринку комп'ютерів, цього тижня представила у Києві в такому творчому антуражі та мистецькій атмосфері. Sorry, ми тут уже трішки так відволіклись. Так от компанія Dell представила свого нового флагмана – оновлене покоління ноутбуку X P S тринадцять. Іменитий виробник, який, між іншим, уже розміняв четвертий десяток з часу свого заснування Майклом Деллом, цьогоріч вирішив, схоже, всерйоз оновити свої базові лінійки ноутів. І, само собою, почав з модних продуктивних ультрабуків. Якось незвично, погодьтесь, що флагман може виглядати отак, в розумінні настільки компактно. Цифра тринадцять у назві – це, як відомо, розмір діагоналі екрану. Вона тут тринадцять і три дюйми, а певна оптична ілюзія пояснюється тотальним зменшенням рамок навколо. Вони тут уже якось наче чисто символічні. Плюс габарити. По суті, такий дисплей знаходиться в корпусі більш звичному для одинадцятидюймових машин. Це вже про ефективне використання корисної площі. А роздільність цього дисплею рівня Quad H D плюс три тисячі двісті на тисячу вісімсот точок. На відповідному рівні і всі решта технічних характеристик. Збудована машина на процесорах п'ятого покоління Intel Core. Сильна графіка, теж інтелівська H D п'ять тисяч п'ятсот, вісім гіг оперативки, півтерабайтний жорсткий диск. І особлива фішка – надшвидкий старт системи, а тут Windows вісім один зі сплячого режиму. Не встиг відкрити кришку і зорієнтуватись, а машина повністю вже готова до роботи. Тонюсінький корпус, а ми ще раз уточнюємо, що це ультрабук, виточений із цільного шліфованого алюмінію. Частина елементів – це карбонове волокно, дякуючи якому машина вийшла легкою, стильно виглядає, менше збирає відбитків пальців і зайве не гріється. І на фоні усього цього якось ще більш переконливо виглядає стандартна фішка усіх ультрабуків – живучість батареї. Тут виробник обіцяє до п'ятнадцяти годин комфортної автономної роботи без підзарядки.